Сьогодні висіваю перець. Для цього вибрала такі сорти Портека F1, це гібридний сорт. І Асті, такий товстошкірий буде, і перець іспанський. Насіннячко не замочувала, не пророщувала, тому що воно оброблене і рекомендують прямо його висівати, не пророщуючи. Ось, тому так і зроблю. Вибрала такий дерев'яний ящичок, насипала 4 см ґрунту, я думаю, цього буде достатньо. Ось, і паралельно ще вирішила посіяти все-таки в касету ще, тому що хочеться зрозуміти мені, як для мене краще буде, чи все-таки отак сіяти і потім пікірувати, чи зразу в касету висівати. І, звичайно ж, проливаю бороздочки фітоспорином, щоб не було ніяких захворювань. І зверху буду накривати плівочкою до всходів, а потім, коли появляться сходи, вже буду знімати плівочку.